Увігнутий стовпчик з накидом. Його ще називають виворотним. Плететься він таким чином. Накид, гачок вводю перед стовпчиками з накидом попереднього ряду, захвачую ниточку і пров'язую стовпчик з накидом. Накид, вводю гачок навколо стовпчика попереднього ряда, захвачую ниточку і пров'язую стовпчик з накидом. Накид, захвачую ниточку і пров'язую стовпчик з накидом. Це з лиця, а це з вивороту. Оцей рядочок сплетений увігнутими стовпчиками з накидом, це з лиця, це з вивороту. На більшому зразку видно, ось рядочки пров'язані увігнутими стовпчиками з накидом. Це з лиця, а це з вивороту. Виглядає воно однаково і виходить щільне плетіння. Зазвичай на схемах увігнутий стовпчик з накидом позначається ось так. Опуклий стовпчик з накидом. Його ще називають лицевим. Плететься він таким чином. Накид, вводю гачок за стовпчиками попереднього ряду. Ось таким чином захвачую стовпчик, ниточку протягла і пров'язала стовпчик з накидом. Накид, протягую ниточку, стовпчик з накидом, накид, протягую ниточку, стовпчик з накидом. Це з лиця, це з вивороту. Ось так виглядає рядочок, сплетений опуклими стовпчиками з накидом. Це з лиця, це з вивороту. Ось цей рядочок.
На більшому зразку це виглядає ось так. Оці рядочки сплетені опуклими стовпчиками з накидом. Це з лиця, це з вивороту. Плетіння щільне. Тут гарно видно відмінності рядочків, сплетених увігнутими стовпчиками з накидом і опуклими стовпчиками з накидом. На схемах опуклий стовпчик з накидом зазвичай позначається ось так. При чергуванні увігнутих стовпчиків з накидом і опуклих стовпчиків з накидом виходить пружній візерунок, яким можна оплести, наприклад, рукава виробу. Плететься він таким чином. Накид, увігнутий стовпчик, наступний стовпчик опуклий. Увігнутий стовпчик, опуклий. Доплела ряд, розвертаю плетіння і далі плету по малюнку. Увігнутий стовпчик, опуклий. Увігнутий стовпчик, опуклий. Ось що виходить. Це з лиця, а це з вивороту. На більшому зразку це виглядає ось так. Плетіння виходить щільне і пружнє. Це з лиця, а це з вивороту.